Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні не буду розповідати ні про городи, ні про розсаду, ні про квіти. Сьогодні мій день. Сьогодні в мене день народження. Тому запрошую вас в подорож і побачите, як я проведу сьогоднішній день. Їдемо в місто. Це наша річка. Вже в місті. Друзі, приїхали в парк. Під'їхали, правда, не з парадного входу, але тут теж гарно. Йдемо до річки. Дуже гарно зроблено зараз парк, облагорожений. Раніше бур'яни тут були, зараз дуже гарно. Меру респект. Вон човен. Переправа в нас. Говорю в нас, тому що більшу частину свого життя я прожила в місті. І хоч не тут родилася, але більшу частину життя я прожила тут. Тому для мене це рідне місце, місто. Тут ось розважальні атракціони для дітей. Все. Тут кав'ярня. Люди відпочивають. Ось такий гарний парк тут. Здоровий, гарний і ухожений на даний момент. Ось річка, ну це, мабуть, будуть строїть ще якісь кав'ярні. А так тут гарно.
А тут роблять теж щось, плитку привезли. Ось схід до річки. Тут, звичайно, можна було б щось краще зробити. Ну, думаю, що все в проєкті. Ось також дуже гарно, дивіться, як все зроблено. І, до речі, фонтан включений. Я дуже хотіла, щоб був фонтан включений. Бачите, є лавочки людям відпочити. Все гарно зроблено. Дуже гарно. Зараз приємно зайти і відпочити в парку. Це, звичайно, не про мене, але про мій відпочинок. Краса. Ось тут як гарно. Хости понасаджували, самшит. Все доглянуте, полите. Ось така клумбочка, дивіться, як гарно. Ось, друзі, з другої сторони. Дуже гарно. І ось наш фонтан. Не вінницький, але приємно, що в нас також є. Друзі, йдемо до кав'ярні. Ми в минулому році восени тут були, нам сподобалось. Зараз побачимо. Ось одна з затишних кімнат. Людей сьогодні мало.
Робочий день. Взяли менюшку. Зараз подивимося, що будемо замовляти. Ось, друзі, вирішила так відпочити сьогодні від всіх сільських днів і хочу просто розслабитися, погуляти. А то готуєшся, 2 дня готуєш, потім сідаєш за стіл вже ніякий і нічого не хочеться. А так хоч відпочину, а ввечері собі зробимо ці стегенця на грилі та й все. Отак проводимо час сьогодні. Друзі, поки чекаємо основне замовлення, нам принесли десерт і Кока-Колу чоловік захотів. Друзі, принесли греческий салат. Так пахне. Вкуснятина обалденно. Зараз будемо смакувати. І ось, друзі, ще замовили собі фрикасе, і чоловік захотів такий десерт. Замовили по одній порції, тому що порції здорові, ми їх не подужаємо, якщо взяти по одній порції. Нам вистачить, тим більше чоловік не салатний, я більше салатний, <laughs> він більше м'ясний.
Та давай, чоловік уже, їж.
Будемо вживати їжу. Ну що, друзі, в кав'ярні нам чи кафе сподобалося. Рекомендую Первомайськ. При вході, тільки спускаєтесь із ступеньок парка з лівої сторони. Дуже гарно, нам навіть по одній порції забагато було на двох. Так що рекомендую.
Доброго дня. Це ви Наталія?
Да.
Будь ласка.
Дякую. Від кого?
Від дітей, там все написано.
Від дітей.
Да, але вони мене дуже просили, щоб я зробила фото.
Добре, дякую. Добре, добре, можна, да.
Да? Можна? <laughs> Може, і з вами, з усіма.
Ні, давайте.
Все, є. Дуже вам дякую, гарного дня.
Дякую. Скиньте мені якусь можна. На той номер.
О, добре, добре, да, я зараз тоді скину. Все, дякую.
Добре, дякую велике. Сюрприз для мами. З Кропивницького від сина і невістки. Велике дякую. Друзі, ось такий сюрприз мені зробили діти. Я дуже задоволена. Дякую вам, дорогі. Я вас дуже люблю. Ну от, друзі, ми вже вдома.
От і скінчився вже майже цей день. Так не хочеться, щоб він кінчався. Скільки сьогодні сюрпризів, скільки в місті знайомих зустріли, що якби так треба було колись, ну, когось зустріти, то навряд. А це, ну, чисті случайності. Зустріли чоловіка родичів, які живуть не в нашому місті, а, ну, були там по справах, і ми зустрілися. Куму зустріла, знайомих багато позустрічала. Ну, емоції зашкалюють. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. Він ще, звичайно, не закінчився. Ну, це вже якби ну, залишок дня вже проведемо вдома. Зараз, звичайно, треба вправитися, бо нікуди наше хазяйство від нас не дівається. Але, ну, я кажу, дуже не хочеться, щоб кінчався цей день. Наскільки багато емоцій, наскільки приємних сюрпризів було, що я дуже-дуже задоволена. Ось, друзі, купила ще собі заміокулькас. Планувала ще, ну, хотіла подивитися дещо з меблі, але ціни такі, що кошмар, і, ну, те, що гарне, те взагалі стоїть баснословні гроші, а те, що так собі, ну, поки місці не вважаю, що потрібно за такі гроші брати. Так що ще трошки подивимося і, може, щось виберу краще. Ну, а цвіточком дуже задоволена. Не знаю, тут він, звісно, ми брали в Епіцентрі. Земля суха, але бачу, що хоч росточок іде, сподіваюся, що буде жити. Я показувала, в мене пропав, тому це на заміну собі взяла. Ну і, друзі, ось майже готові стегенця. Зараз накриваємо на стіл. Ось, друзі, такий тортик мені чоловік купив. Будемо смакувати. Ну от, друзі, накрили невеличкий стол. І зараз трошки посидимо. І на цьому моє свято закінчилося. Дуже хороший день пройшов у мене, дуже задоволена. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився мене і підтримував. На цьому все. Дякую, пока.